Українці, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про топ-3 схеми в розмитненні в 2023 році. Як все зараз відбувається і що потрібно знати, щоб не попасти на капкан до шахраїв. Отже, перша схема – це схема підбір авто за гроші. Ви знаєте, часто люди замовляють автомобіль за кордоном, потрібно замовити огляд або навіть повний спектр послуг. І що саме цікавіше, на сьогоднішній день дуже багато автомобілів потребують саме військові для виконання своїх бойових завдань. І вони замовляють автомобілі в горе підборщиків, платять їм кошти, після чого ці автомобілі не отримують і кошти свої втрачають. Нещодавно ми записували відео про одного з подібних шахраїв, який обманює людей, і до мене звернулись військовослужбовці, щоб ми висвітлили їхню проблему, як їх кинули на гроші, і вони хочуть розповісти свою ситуацію. Дивимось пряму мову.
Панове, хочемо до вас звернути, щоб надати розголосу ситуації, яка з нами трапилась. 4 місяці назад ми побачили в інтернеті людину під ніком ALEX333, яка займається перегонкою автомобілів з Європи для військовослужбовців. Ми до нього звернулись та дали йому завдатку 600 євро. Людина пропала зі зв'язку буквально через 2 тижні, автомобіля немає, грошей немає, на зв'язок він не виходить. Наші побратими телефонували йому з різних номерів, але той брав трубку та одразу блокував. Хочемо вас попередити, щоб ви не зв'язувалися з цією особою. Її номер телефона продиктуй.
Плюс 4 9 151 68 47 22 77. Хочу ще додати. Він брав гроші в 59-й бригади, в 21-й бригади і в 120-й бригади. Покидав багато людей.
Ви чули пряму мову військових. Звичайна, проста, банальна схема. Шахрай ALEX333 бере кошти наперед, автомобілі не підбирає, після чого блокує повністю всі дзвінки, всі контакти. Що цікаво, коли ми записуємо відео про цих шахраїв, дуже багато людей, яких раніше ошукали, вони починають дзвонити нам, розповідати схеми, як було в них. І коли нам ці схеми розповідають, в першу чергу ми хочемо поділитися з вами, щоб ви не попали на капкан до таких підборщиків. Але запитання, чому ж себе люди так ведуть, тим паче під час війни? Як ми розповідали в попередньому відео про цього шахрая, він незаконно виїхав за кордон, порушив закон під час військового стану, і вже будучи за кордоном, він думає, що він буде безнаказаний і він може розводити українських військовослужбовців. Далі ми будемо знімати відео про нього, висвітлювати інші схеми тих людей, які до нас телефонують. Друга схема на сьогодні – це схема з гуманітарною допомогою.
Людина замовляє автомобіль, кошти наперед не дає. Що роблять шахраї? Вони за кордоном купують автомобіль, привозять його в Україну як гуманітарну допомогу, не розмитнюючи, тому що гуманітарна допомога вона сьогодні не розмитнюється, і далі передають власнику і кажуть: автомобіль ми тобі привезли, тобі залишилось тільки поїхати в МРЕО, поставити його на облік. А коли людина приїжджає в МРЕО, йому кажуть, ваш автомобіль не розмитнений, заїхав на якусь громадську організацію підставну, і цей автомобіль потім конфісковують. Отже, коли ви отримуєте автомобіль, у вас має бути повний перелік документів. Технічний паспорт на авто, договір купівлі-продажу і митна декларація, що автомобіль розмитнений, якщо ваші знайомі або хтось інший цей автомобіль вам пригнали. І третя схема – це схема з приманкою ціною. Ви знаєте це, але ця схема працює постійно. Люди викидають оголошення там в Польщі, в Німеччині і кажуть, що дуже дешева ціна, і наші українці на це клюють. І як відбувається? І, як правило, працюють українці на тій стороні. Вони кажуть, от у нас є гольф, дуже дешевий, 500 євро, ми готові його продати. Ціна дешева, автомобіль гарний, вам навіть скинуть відео, скинуть огляд, а потім, після цього, як це все зробили, кажуть, ми для вас автомобіль зарезервуємо, але скиньте 100 доларів нам на картку. Небагато, 100 доларів. Вони беруть об'ємом і так обманюють людей. Отже, українці, бережіть свій час, бережіть свої кошти. Ми сьогодні говорили про три схеми. Перша схема – це на автопідборі, така схема, на якій дурить людей ALEX333, і навіть до нього, що військові, що не військові, ми бачимо, дурять всіх. Друга схема – це коли автомобіль завозять під гуманітарну допомогу, перевіряйте документи. І третя – це приманка ціною. Не ведіться на ці схеми, будьте обережні, обачні. Це відео розповсюджуйте, щоб більше українців знало, яка інформація є сьогодні, які є обмани, і щоб їх ніхто не обманював. А з нашої сторони бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. А з такими покидьками, які обманюють військових, військові з часом розберуться.